Доброго дня, я Шлега Владислав, місто Павлоград. Беру участь в онлайн-турнірі змагання силачів «Першість Слобожанщини». Буду виконувати вправу двоборство, поштовх двох гирь та однієї гирі. сорок. сорок з копійками. шістнадцять чотириста. Контроль груз. І власна вага. Раз. Власна вага. Спроба підняти гирю повним циклом однією рукою. Гиря шістдесят один кілограм. Спроба підняти правою рукою. Єсть! Є такий підйом. Фух. Так, до ваги.
шістдесят один двісті. Гиря шістдесят кілограм. Власна вага. Та контрольне зважування гирі зараз шістнадцять кілограм. Фух.